Виявляється, Одесу побудували росіяни.
Строили Одессу, другие города, порты, фабрики, заводы.
Нова ціль так званої С В О – шлях до Бога.
Осознать, кто мы. Мы, мы действительно идем к Богу, а Россия — это и есть путь к Богу. России другой нет.
Та незламний Маріуполь.
Митингуешь, ты что, Украина или что? Подружка.
Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! На Росії продовжується повне імпортозаміщення. Комп'ютерну гру The Sims імпортозамінили. Тепер у них є своя The Росіяни. В одному з пітерських магазинів знайшли таку гру. Творці обіцяють, що все буде за канонами. На геймерів чекають хресні походи, робота на городі, гриби, ягоди та розтопка печі. Ну, все в кращих традиціях росіян. Болото, лапті, балалайка. Разом з тим на російському телебаченні тепер глушать слово «аборт». Запікували його у шоу «Вагітна з обману».
В больнице мне сделали УЗИ. Срок двенадцать недель. Сказали, что сделать еще не поздно. Но я не знала, что мне делать, и запаниковала.
Як пояснюється, це вони зробили заради підвищення народжуваності.
Вопрос только с обезболивающим. Но я так и не могла решить, делать или нет. Поэтому позвонила маме.
Ми пам'ятаємо, як вони вже глушили слово «мир» на своєму телебаченні. Напевно, заради війни. На Білгородщині будинки стали ховати від безпілотників під металевими сітками. Кажуть, насамперед вони з'явилися у тих районах, де прильоти були неодноразово. Ой, а що трапилось? На четвертому році повномасштабної війни в Росії все ще не можуть чітко пояснити, які справжні цілі так званої С В О. Нова версія – це, виявляється, шлях до Бога.
Некоторые эксперты говорят, что специальная военная операция — это такой кровавый и тяжелый путь, э, чтобы вернуть Россию к Богу. Вы согласны с этим?
Да, это так. Я с этим согласен. Я думаю, что, видимо, по-другому мы просто не можем, пока вот не пройдем такие страшные испытания, не потеряем близких.
Мы не можем осознать, кто мы. Мы, мы действительно идем к Богу, а Россия — это и есть путь к Богу. России другой нет. России либо это путь к Богу, либо вообще это несуществующее нечто. Поэтому, если это не путь к Богу, она вообще никому не интересна, никакой ценности себя не представляет.
Тобто вбивство жінок, дітей, удари по дитячих лікарнях, супермаркетах, друкарнях, катування й страти полонених. Це, за їхніми словами, і є шлях до Бога. А от Лавров заявив, що росіяни будували Одесу, фабрики, заводи і це, бачте, російські землі.
А именно русские, Екатерина Вторая, Потемкин, другие наши славные предки, осваивали эти территории, строили Одессу, другие города, порты, фабрики, заводы. И вот все это режим, пришедший к власти в результате госпереворота, решил вымороть из памяти народа.
Ось так виглядає офіційний представник маразму на Росії. А на черзі ситуація в Маріуполі. На вулицю вийшла жінка з українським прапором. До неї миттєво підскочив у істериці якийсь колаборант і почав погрожувати.
Что ты разрешаешь? Что ты тут митингуешь? Ты что, Украина или что? Подружка.
Я с рождения.
Да мне оттуда, что ты тут делаешь? Топи сюда, на Украину.
Куда? Я вот в этом.
Да мне тут Россия. Ты меня, ты меня услышала или нет?
Здрасте. У меня двойное гражданство.
Да мне
Це відео підтвердження, що Маріуполь не російське, а українське місто. І українці там незламні, попри все. Тому що російське виглядає ось так. У Челябинській області Російської Федерації у багнюці застряг катафалк з тілом окупанта, загиблого на С В О. Сталося це в селищі, де він жив, бо там просто немає доріг. Ну що ж, символічно, з болота прийшов, в ньому й залишився. У тимчасово окупованому Мелітополі стався колапс. Там знову любителі русского мира опозорились і неправильно на урочистій лінійці підняли прапор. І вийшло, що замість російського підняли сербський.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!